Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 29 травня. Проживаю я на Вінниччині і сьогодні в своєму садочкові увечері хочу обробити зерняткові яблуні і груші. Вчора обробляв кісточкові, всі обробив і черешні, вишні, абрикоси, персики, сливи системними препаратами. А сьогодні хочу зерняткові. Покажу, який стан розвитку деяких сортів яблунь та груш. Такі старі сорти, можливо, вже і ні в кого немає, а мені подобається. Пепінка золотиста. Шкірочка дуже тоненька, і яблучка смачні. Можна і квасити, і так споживати. Гарно розвиваються такі листки, без хвороб, шкідниками не погризані, наче дивлюсь, так градом трішки побито. От такі місця. Антонівка. Такий розмір плодів, такі плоди. Не нормував, зелені операції не робив, не маю часу. Тоже це старий сорт, можливо, також мало в кого є градом. От видно такі місця, от це від граду, це градобоїни. На листках отакі от побито травми. Пройшов дощ вночі, але думаю, що обвіє, може грози не буде, так як планують на сьогодні. То все ж таки вийде обробити яблуні та груші у своєму садочку. Лігол набирає росту. Такі вже плоди, мабуть, самі більші це в лігола. Трохи пізніше я <clears throat> знімлю відео, як я буду переводити свої гілки от на похилі. Бачите, тут вертикальні, як я формував. А кому цікаво, можете подивитись мої попередні відео, я розповідаю, як я це роблю і навіщо.
Семеренка, після того, як я пообрізав, щоб дурно не кропити, не витрачати препарати на заміщення. От дивіться, вже повідбивали гілочки є, ростуть. Почався ріст по 25 см. В деяких місцях, от, де я вирізав, не видно, камера не передає, але от почали відбивати. Є бруньочки, ну вони тут кругом повідбивають. <clears throat> Семеренка такий розмір плодів. Є, трошки є. От. Евеліна. Подобається мені цей сорт. Кожного року з урожаєм. Навантаження велике, плоди такого на даний час розміру. Витягує, завжди є. І на смак непоганий яблучка даного сорту. Ще покажу моді. Такий розмір плодів, <clears throat> листочки. Такий розвиток моді. Є теж, це вже <clears throat> дійшов до груш. <clears throat> Груші сорту Скарб. Так я завжди на деяких тих самих покажу, щоб не затягувати відео. Груша сорту Красива. Такі розміри. Ну там вище дивлюсь більші плоди, звісно. Груша сорту Ксена. Є в мене цього. Ксена байдуже, можете бачити. Срочно треба нормувати, бо вже буде, щоб хоч гілки не поламали. В цьому році її вистачає, що на малих, що на здорових гілках. От, чим вище, тим більші грушки. Так, ще покажу азійські, бо багатьом цікаво. Так розвиваються. Це сорт під назвою Секуї. Так до мене попав, теж градом побиті.
Так, молоде деревце хосуї. Десь були і нема, опали, не вчепились ці плоди. Так, кокосуї. Такий стан розвитку. Гарно розвивається. Плоди аж наверху, на цьому дереві. От. Не хочу йти до других дерев, там і нижче пов'язалися кокосуї. Це наслідки граду. От. <clears throat> Бо в цьому місці маленькі деревця. Це я понащеплював такі от. Без плодів всі азійські грушки. Формую, витягую догори. Використовувати буду препарати Скор від хвороб. Це борошниста роса, парша, альтернаріоз і топаз. Скору 2 мл на 10 літрів води, топазу 15 мл на 10 літрів води. Від шкідників препарат Матч. Це яблунева плодожерка. Зараз треба гарно обробити хорошими препаратами, щоб спрацювало. Два таких пакетика матчу на 10 літрів води. По 4,04 мл. Замість прилипача адюант. В цьому році використовую. Якщо на груші є галовий кліщ, обов'язково потрібно ще таким препаратом Вертімек. Гарно справляється. Використовувати 10 мл на 8 літрів води. Даний препарат ефективний і може спасти ваші листочки від галового кліща. Далі хочу ще порадити. Ну, це, звісно, якщо вже <clears throat> дуже запущені Яблуні і є вже хвороби, з якими важко справитися, такі як борошниста роса, а особливо парша. Якщо парша вже перейшла навіть і на плоди із листків, то може справитись препарат Топсін М. Ну, звісно, він шкідливий, цей препарат, бажано його не застосовувати, але він самий ефективний, якщо вже дерева захворіли. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Постарайтесь обробити дерева в своєму садочку біля хати. Пройшли дощі, опади і будуть прогресувати хвороби. Зараз буде підвищення температури. Я вчора обробляв кісточкові в своєму садочку, і може там хтось скаже, що не потрібно так багато обробляти і часто. Але <clears throat> зараз підійду, може буде видно, щоб драбину не брати. На сливах, на вершках вже всі листочки, от подивіться, вже погризані, поїдені. Так знизу не дуже видно, а от то була Ельдорадо слива, а це Анжеліна. Подивіться, все вже в друзках. От, як гарно працюють шкідники. За пару днів вони обгризуть все. Бербанк Гігант також. Тому потрібно обробляти. Поки плоди малі, це Бербанк Гігант. І бажано системними препаратами. Обробляйте. Вже чим ближче до того, як мають дозрівати плоди, то тоді не обробляти. А зараз потрібно, щоб спасти урожай і спасти саме дерево від шкідників. І хвороб також.